На цій світлині важлива та сповнена подіями частина життя, ділиться Денис Савенков.
Позиція на Донецькому напрямку, завжди з нами були котики. Цей кіт Вася, його ми вивезли з позиції, і один з побратимів його забрав додому, до себе.
З квітня дві тисячі двадцять другого працівник заводу «Запоріжкокс» став на захист країни.
Служив в п'ятдесят п'ятій бригаді на гарматі М три сімерки. Був навідником. У нас було все дуже дружно, все робили спільно.
З побратимами справно нищив окупантів на Донеччині. Був нагороджений орденами за мужність та Сталевий хрест. Отримав медаль захиснику вітчизни. У вересні дві тисячі двадцять третього отримав поранення. З відновленням здоров'я допомогла компанія «Метінвест».
Відразу після поранення Метінвест мене підтримував, матеріально і морально була підтримка. Ну, все добре було.
Зараз Денис повернувся до цивільного життя та роботи на рідному підприємстві. Нещодавно проходив курс відновлення в санаторії «Боржава», що профінансував Метінвест.
Були процедури, робота з психологами, тімбілдинг завжди у нас був. Ну, якби вільного часу не було, але ну, це скоріш плюс, чим мінус.
Денис Савенков наголошує, у команді почуває себе комфортно і впевнено.
Після повернення на завод колеги зустріли дуже радушно, було приємно, що не забували мене. У нас дуже гарний колектив, працюємо злагоджено.
Ветеран планує зростати у професії та будувати кар'єру в компанії, тож вступив до вишу.
Після повернення на завод зв'язалися зі мною представники Метінвест політехніки і запропонували на льготних умовах вступити до них на навчання.
Ветеран каже, запорука успіху – підтримка рідних та колективу в адаптації до мирного життя.
Підтримка рідних, близьких, колег дуже важлива при поверненні до цивільного життя. Без цього дуже важко.